Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами вчити тему кути, утворені при перетині двох прямих січною, ознаки паралельності прямих. Побудуємо пряму А і пряму Б. Далі накреслимо пряму С, яка буде перетинати пряму А і Б в двох точках. Отже, пряма С є січна для прямих А і Б, так як вона перетинає їх у двох точках. Позначимо кути, які утворилися при перетині прямих А і Б січною С, як 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кут 4 і 5, позначений зеленим кольором, знаходиться між прямими А і Б по одну сторону від прямої С. Їх називають внутрішніми односторонніми кутами. Кут 3 і 6 також знаходиться між прямою А і Б по одну сторону від січної С, їх також називають внутрішніми односторонніми кутами. Кути, позначені кружечком 4 і 6, знаходяться між прямою А і Б по різні сторони від січної С, їх називають внутрішніми різносторонніми. Внутрішніми різносторонніми кутами є також кут 3 і кут 5. Тепер подивіться на екран на кути, які позначені однаковим кольором. Кут 1 і 5, кут 2 і 6, 3 і 7, 4 і 8. Такі кути називають відповідними кутами. Якщо в задачі потрібно з'ясувати, чи паралельні прямі, то, виходячи з означення, це зробити неможливо, але для цього потрібно було продовжити пряму А і Б до нескінченності. Але нам допоможе з'ясувати паралельність прямих ознака. Ознака – це теорема, яка вказує умови, виконання яких дає змогу стверджувати про певні властивості фігур, належність їх до певного класу. Отже, зараз ми з вами давайте розглянемо теорему ознака паралельності прямих. Вона читається наступним чином. Якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Накреслимо малюнок, який відповідає теоремі, запишемо умову. Нам дано прямі АБ, СД, КЛ січна, кут КМБ дорівнює куту МНД, і нам потрібно довести, що пряма АБ паралельна до прямої СД. Доведення. Будемо доводити, використовуючи метод доведення від супротивного.
Припустимо, що прямі АБ і СД не паралельні, отже, вони перетинаються у деякій точці. Не змінюючи міри кута КМБ, перенесемо його так, щоб вершина кута точка М збіглася з точкою Н. Промінь МК збігся з променем НМ. Так як за умовою кут КМБ дорівнює куту МНД, то промінь МБ буде збігатися з променем НД, а не перетинатися в деякій точці. Отже, ми прийшли до суперечності. Із цього можна зробити висновок, що пряма АБ буде паралельна до прямої СД. Теорема доведена. До речі, хто забув, що таке теорема, то теорема – це математичне твердження, справедливість якого встановлюється за допомогою міркувань. Ця теорема має деякі наслідки, використовуючи які можна також розв'язувати задачі. Перший наслідок. Якщо при перетині двох прямих січною внутрішні різносторонні кути рівні між собою, то прямі паралельні. Давайте доведемо цей перший наслідок. Позначимо 5 кут вертикальний до кута 1. За теоремою про властивість вертикальних кутів кут 1 і 5 рівні між собою. Кут 5 і кут 2 є відповідними. Так як кут 1 і 2 рівні, то і кут 5 і 2 також будуть рівні. За теоремою про ознаку паралельності прямих, пряма А буде паралельна до прямої Б. Отже, це наслідок, який виходить з теореми, яку ми довели сьогодні раніше. Другий наслідок. Якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні. На нашому малюнку внутрішніми односторонніми кутами є кут 1 і 4. Якщо їх сума градусних мір дорівнює 180 градусів, то пряма А паралельна до прямої Б. Або якщо сума внутрішніх односторонніх кутів 2 і 3 180 градусів, то пряма А паралельна до прямої Б. Також третій наслідок: дві прямі перпендикулярні до третьої прямої паралельні. Кути, які позначені на малюнку, дорівнюють 90 градусів, і вони є відповідні. А за теоремою про паралельність прямих ми можемо сказати, якщо відповідні кути рівні, то пряма А буде паралельна до прямої Б. Розглянемо задачу. На малюнку кут 1 дорівнює куту 2, Пряма А і Б перетинається прямою С. Нам треба довести, що А і Б паралельні між собою. Запишемо коротку умову і будемо доводити задачу. Ну, спочатку позначимо 3 кут вертикальний до кута 2. За теоремою про властивість вертикальних кутів, кут 3 і 2 рівні як вертикальні. За умовою задачі кут 1 дорівнює куту 2, а так як кут 3 дорівнює куту 2, то кут 1 буде дорівнювати куту 3. Ці кути є відповідні, а за теоремою про ознаку паралельності прямих, пряма А буде паралельна до прямої В. Задача доведена. Отже, сьогодні ми з вами вчили, як називаються кути, утворені при перетині двох прямих січною, вивчили ознаку паралельності прямих, наслідки з даної теореми. Сподіваюсь, ви зрозуміли все це. Дякую всім за увагу, чекаю на зустріч.